Детальніше, друзі, зараз будемо розбиратися у цьому питанні. Народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко з нами на зв'язку. Пане Олексію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну що ж, ну тривалий час у нас в Україні точилися запеклі дискусії з приводу переведення годинників. Нарешті парламент проголосував за це, щоб скасувати тепер з дві тисячі двадцять п'ятого року в суспільстві, ну фактично переведень більше не буде. Втім, і зараз ми бачимо, що досі точаться жваві дискусії. От навіть наші глядачі сьогодні писали, хтось підтримує, хтось ні, хтось взагалі каже і не розуміє, чому саме вирішили залишити зимовий час, на, е, з, з, точніше, залишити зимовий час, а не літній. Наскільки мені відомо, то ваша фракція утрималась від голосування за цей законопроект. Пане Олексію, поясніть, чому не підтримуєте це рішення? Невже це так погано сьогодні скасувати переведення?
Вітаю вас. Я не просто утримався, я голосував проти цього рішення.
Угу.
Таких всього три голоси в Верховній Раді. Дивно, як на мене, чому. Але один з цих трьох голосів мій. А, і причина дуже проста, насправді. Ну, по-перше, давайте почнемо з першого, як на мене, навіть це головне. Вчора був останній день оновлення даних Т Ц К. Тисячі людей так і не змогли, тисячі, сотні тисяч людей так і не змогли цього зробити. Повна катастрофа з електроенергією. Ну, купа питань, там, демобілізація, ну, можна тільки почати і завершити. Чим займається наша влада? Міняє годинники, міняє годинники туди-сюди. Може, це спеціально робиться, щоб викликати цю суспільну дискусію, щоб люди звертали увагу не на повний провал політики в напрямку енергетики чи знущання над людьми у вигляді цього оновлення даних в такі короткі терміни, а для того, щоб просто от всі люди говорили про годинники. Це перше. Друге, ну давайте по суті тепер. Щоб ви просто розуміли, щоб ми не вели таку, знаєте, еквілібристику, значить, тепер в східних і, в принципі, центральних а, областях України і в місті Київ, в принципі, плюс-мінус теж, а, значить, сонце буде вставати о третій ночі. Це ми як там? Ну, початок четвертої ранку в нас буде схід сонця. Це що взагалі? Ну, <laughs> я не знаю, ну, я якось доріс до своїх там сорока трьох років. Я не розумію, якщо в нас сонце буде пів четвертої ранку, вже буде сонце. Ну, а що робити? У нас же, я хочу нагадати, в нас ще й комендантська година є. От буде півтори години сонця, а люди сидять по домах, не можуть навіть вийти. Я мовчу, що я, напевно, не всі люди готові в пів четвертої вставати, але ну, це ж божевілля насправді. Друге, і, і це повна неповага до мешканців центральної, східної України. Просто повна неповага. Ну, ну, люди ж теж заслуговують якесь нормальне відношення до себе. Друге, Європа. Ми говоримо, ми хочемо бути частиною Європи. Покажіть мені хоч одну країну в Європейському Союзі, яка не переводить годинники. Ну покажіть мені її. Така країна є, вона називається Російська Федерація. Так ми куди б хочемо все-таки прямувати? Ми куди вирішили йти? В Європу чи в Російську Федерацію? Ну, який наш напрямок? А, ну, там далі може ще багато. Якщо сонце встає в пів четвертої ранку або на початку четвертої, то значить зеніт буде о десятій ранку. Це коли люди всі будуть їхати на роботу, це буде сама спека. Ну мені треба розповідати, що зараз на вулиці. Ну, я тільки що прийшов з пробіжки, ну таке відчуття, що я бігав в бані. Так це була е, сьома тридцять. А по-нормальному. А тепер що це буде? сьома тридцять, восьма, дев'ята, це вже буде зеніт сонця. Це якраз коли люди добираються. Ну не всі ж добираються в люксових авто. Хтось їде в маршрутці, хтось їде в автобусі, хтось іде пішки. Ну і таких питань я можу поставити ще багато. Я вважаю, що це просто божевільне рішення. Я дійсно, ну, дуже здивований, що воно якби так пронеслось через Верховну Раду. Три голоси проти, мінімальна дискусія, будь ласка. Ну навіть якісь, ну, ну дивні речі.
Пане Олексію, а у вас є пояснення
Вибачаюсь, у вас зараз в стрічці написано у західних областях, не у західних, в східних областях. Будь ласка, в східних областях буде в три, о третій, а в центральній Україні, включно з Києвом, буде о третій тридцять вставати десь так сонце.
східних? Так, так, ми, ми якраз на цьому...
Ну, це, це що взагалі таке?
Угу. Пане Олексію, так, тут дивіться, ще одне питання хотіли б все обговорити. Чи є у вас пояснення того, так, чому саме вирішили е, залишити зимовий час, так, скажімо, тому що, от, наприклад, нам глядачі дуже часто сьогодні писали, зокрема в месенджері, мовляв, що, наприклад, це е, може бути пов'язано, наприклад, з російським наративом, мовляв, літній час – це московський час. Ви тут поділяєте цю думку? Ну, тобто, тому що нам сьогодні, ну, дуже багато в месенджер сипались саме таких повідомлень з цим меседжем.
Дивіться, е, ну, як ви почули в моєму поясненні, я тут все-таки хочу, ну, мене теж, як, як ви бачили і чули, що я говорю і про Європу, і про Росію, певне порівняння роблю. Але саме головне – логіка.
Угу.
Я не хочу, щоб сонце було о третій тридцять ранку. Я не хочу, щоб було зеніт сонця о десятій ранку. Тому що це погано для людського здоров'я. Я не знаю, як хто, може це в мене вже з віком. Я, наприклад, коли перші от там промені сонця, або я маю якусь подушку на очі, або маску вдягнути, тому що я встаю, от перші промені, і я вже все, я вже мені спати складно, або мені треба якось закрити очі, або закрити вікна і так далі. Ну що це, ну третя тридцять, ну, ну, ну третя, третя тридцять, куди? Що, ну, ну, і хтось може мені пояснити, нащо? Ну просто, щоб я зрозумів, щоб що? Я, я, я не можу просто, в принципі, збагнути а ідею, що ми виграли сьогодні, от що ми виграємо від цього рішення.
Пане так.
До речі, є ще певний шанс, я сподіваюся, може президент заветує цю дурню. Ну, все-таки закон, хоч він і прийнятий, але ще він не підписаний президентом.
Угу.
Може, хоч раз президент е, покаже, ну, дійсно, ну, якось потурбується про громадян, тому що якщо в Верховній Раді дивне якесь наплювати, або взагалі не розуміють, за що голосують, може вони не знають, як сонце ходить, я не знаю, в принципі, я не розумію. Але, ну, може, хоч там після дискусії якоїсь, може, якісь фахівці нададуть. Ну, я...
Пане Олексію, тут ще, тут ще цікаве питання, чи е, дійсно от шукаємо логіку, ну намагаємось принаймні її простежити. А, бо, наприклад, ще були думки з приводу якогось економічного зиску для держави. От хтось каже, що зараз в цій ситуації, в якій ми перебуваємо, зокрема з енергетикою, а одні експерти переконані, що витрати енергії, з якою у нас і так катастрофа, відчутно збільшаться в такому випадку. Інші стверджують, що енергетикам після скасування переведення годинників стане простіше регулювати ситуацію в енергомережі навпаки. Ви взагалі пов'язуєте ці речі чи, чи ні?
Давайте, давайте, знаєте, от не треба бути, я не є експертом енергетики.
Ні, ми, я розумію, я просто вашу думку запитую.
Да, але я правильно, але не треба бути експертом енергетиком, не треба закінчувати якісь там факультети, не знаю, фізфак, для того, щоб зрозуміти просту річ. Якщо сонце буде вставати о третій тридцять, значить день буде завершуватися раніше. Ну все-таки я не думаю, що більша частина українців після прийняття цього рішення почне вставати о третій, третій тридцять і лягати о восьмій, дев'ятій вечора. Я не вірю в це. Тобто, скоріш за все, люди залишаться в своєму графіку. Там же є якісь там події, хтось футбол дивиться, я не знаю, ну просто звичка і так далі, і так далі. Це що означає? Ми будемо більше спалювати електроенергію чи менше? Ну, мені однозначно більше будемо спалювати електроенергію, тому що раніше ввечері, якоїсь частини вечора ще було світло, а тепер буде темно. Все, ну не треба тут ніяких пояснень інших, ну все зрозуміло. Тобто ми дійсно ще в умовах, коли в нас катастрофічно не вистачає електроенергії, і треба розуміти, що в нас не буде вистачати електроенергії не тільки сьогодні-завтра, от завершаться бойові дії, ще й рік, два, три ми будемо відновлювати все це. Тобто ця проблема з нами надовго вже, вже проспали, вже, вже не збудували ці укріплення і зруйновані ці потужності, які тепер за, за місяць, за півроку не відбудуєш. Так що ми робимо? Ми, ми хочемо зменшити навантаження на енергосистему чи збільшити? Це рішення збільшує навантаження, очевидно збільшує.
Так, зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо вам, почули вашу думку і позицію з цього питання.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко спілкувався з нами.